Усім привіт! Вітаю вас на каналі Говорить Полісся. Сьогодні готуємо кавказьку аджику. Нам потрібні мелена паприка, хмелі сунелі, уцхо сунелі, коріандр, сіль і цукор. Мелені спеції пересипаємо у скляну або керамічну ємність і будемо запарювати спеції. Беремо кип'ячену гарячу воду, потрошки додаємо спеції і дерев'яною лопаткою добре перемішуємо. І робимо зі спецій консистенцію густої сметани. Бо якщо спеції не запарити, а відразу всипати до перцю чилі, то вони заберуть з нього всю вологу. І в нас буде не аджика, а сплошний моноліт, а нам цього не треба. Ось такі по густоті в нас повинні вийти спеції. Така собі густенька сметанка. Відставляємо в сторону спеції, щоб вони трохи настоялися і набрякли, поки ми будемо перекручувати перчик і часничок. Перчик попередньо потрібно помити та просушити. Відрізаємо плодоніжки, а насіння лишаємо. На самій мілкій решітці з дрібними отворами перекручуємо часник і перчик. У нас тоді вийде така однорідна консистенція. Далі в отриману масу додаємо сіль, цукор і олію. І добре все перемішуємо. Перемішуємо до тих пір, щоб розчинити сіль та цукор. Він потім перестане похрустувати на дні тарілки. Далі дивимося до наших спецій, чи не потрібно ще долити водички. Якщо потрібно, доливаємо і теж розмішуємо. Додаємо наш перчик з часничком до спецій і все добряче-добряче перемішуємо. Отака файна аджичка у нас виходить, але у нас вона є ще тільки напівфабрикатом. Далі накриваємо тарілкою і залишаємо на 7 днів при кімнатній температурі. Два рази на добу, вранці і ввечері, ми маємо добре перемішувати аджику. І звертайте увагу, щоб не утворювалося повітряних мішечків. Ще раз повторюсь, що аджика стоїть при кімнатній температурі, не в холодильнику, не на балконі холодному, а при кімнатній температурі. І 100 грам солі в ній це теж не забагато. Адже цю аджику ми будемо додавати і в борщі, і в супи, маринади, так їсти як приправу. І от на сьомий день я ще разочок добре перемішую аджичку і закладаю в стерильні баночки.
При фасуванні я баночку постукаю об столешню, аби вийшло зайве повітря. Зберігаю таку аджику у холодильнику або в погребі. У дві баночки додам трошки олійки, щоб вони збереглися до нового врожаю. Але це є самообман, вони з'їдяться набагато раніше. Кришечки я теж простерилізував. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь. Смачного!